До нас із піцею не можна. На смітник її хутчіш. О, ні, та як ви смієте? Любий, поясни йому, що так зі смаколиками не можна чинити. Зараз ми ще побачимо, кому вирушити слід у смітник. Так, робота охоронця тільки здається легкою. Який джентльмен завітав на наше шоу? З їжею не можна? Та за кого ви мене маєте? Невеличка перевірка. Мабуть, що досить. Звісно, а вже ж проходьте. Ці багатії такі кумедні. Добрий день, пані. Котра година? Еге ж, час вечеряти. Не вистачає трішки солі. Так краще. Час братися до трапези. Отакої. Ледь не забув серветку. Я ж інтелігент. Який фасон, яка тканина. А чим це так смачно пахне? Та він проніс із собою їжу. Порушник, охорону! Фокус. Отакої. Йой, усе уже не потрібно. Навіщо мене викликали? Я побачила в нього їжу. Ну, ми перевіримо. Нічого немає. А вам доведеться піти за порушення порядку. Нарешті тепер я можу спокійно поласувати. Ні, в такому вбранні я вас на показ не пропущу. Нам потрібні коментарі щодо сьогоднішнього шоу. Без мене це місце не було б таким крутезним. Я настільки хороший охоронець, що мене звати тільки... Йой, що це? Та це морозиво, а не мікрофон. Мене знов хотіли обдурити. Ну ж бо, хутчіше на вихід. До побачення. Прийом, прийом. Та вони вже геть знахабніли. Охоронець заснув на робочому місці. Агоу, прокидайтеся. Мені треба пройти на шоу. Я вам краще заспіваю. Аж ніяк не треба. Я такий сонний. Краще просто проходьте. Фух. Ці вбрання просто витвір мистецтва. Чудово. Так-так, час починати. Дістаємо трубочку. Ги, ніхто й не здогадався. Закусимо булочкою. Яка хитрюща. Абсурд! Так не шанувати давні традиції модних показів. Пхе. О, браво, браво! Ну ж бо потримай. Чудово, на біс. Що це за гидота? Та ви за кого мене маєте? Жах та й годі. Усе добре, я виспався. До побачення. Стривайте, що з її зачіскою? Замість пістолета в кобурі чудово поміщаються різні солодощі. Тепер Лара Крофт готова до чергової супермісії. Зараз вони усі ночуватимуться. Хто тут крутіший за всіх? Хвилинку, зі зброєю на модне шоу точно не можна. Та це ж частина мого образу. На жаль, нічого не можу вдіяти. Гаразд, так тому й бути, забирайте. Який крутий пістолет, навіть кращий за мій. Ха, у мене навіть є дещо краще.
Ти така гарна, еге ж. Чудове вбрання. Сподіваюся, у вас немає нічого їстівного. Та ж ні, що ви таке кажете? Чудово, можете проходити. Трясця, обережніше. Усе добре. Привіт, красуне! Отакої, яке вбрання. Щось я зголоднів. Піца! Чудово! Охороно, сюди хутчіше. Язика проковтнеш, ще б коли. Так-так, є! Недаремно я вчився користуватися ласо. Чудова сукня! Та ж ні, це геть нестерпно. Охороно, де ж ви забарилися? Добрий день, чи я можу пройти зі своїм манекеном? Так, без проблем. Леле, мене хтось кличе, я зараз, пригляньте за моїм манекеном. Красуне, я тобі ще зателефоную. Та ця крихітка навіть гарніша. Варто познайомитись. Агов, дівчино. Він що, спілкується з манекеном? Ну ж бо йди но сюди. Отакої я її вбив. Що ви накоїли? А скільки там цукерок? Трясця, треба давати знати ногами. Порушення, ошуканці. Так, це не моє, до побачення. Що це було? Ова, ви тільки погляньте на цю красуню. Хто ж вона? Та ж в неї цілий почет. Стривайте, що це за маскарад? Ви що, мене не впізнаєте? Та я ж королева краси. А в валізі що? Руки геть, діаманти. Перепрошую, я вас одразу не впізнав. Утім, як на те пішло. Прийом, ми зайшли всередину. Прийом, прийом. Так, ми на місці. Агов, де ж моя корона? То що ж, час до роботи. Ова, як їх багато! Ціла купа смаколиків. Ум-нум-нум-нум-нум. А де мій газований напій? А що це на ньому? Який шалений несмак. Останні приготування. Добрий день, я пройду. Дзузьки, ви не пройшли наш фейс-контроль. Та чого? Отакої, яка красуня! А чи ви не могли б мене пропустити? Так, Алексу бракує слів. Вона його просто зачарувала. Дуже приємний юнак. І в мене вийшло. Так-так, яка ароматна піца. Я так зголодніла. Час відвідати мою пасію.
А чим це пахне? Що це таке? Та я думав, що я тобі також сподобався. Геть звідси. Як же прикро. Треба ж, вагітні також цікавляться модою. Зараз я вас перевірю. Здається, у мене починаються перейми. Викличте швидку, терміново. Швидку туди, ну ж бо! Кохана, тримайся. Здається, він досить далеко. Гарна робота, заходимо. Ось, я вже придбав усе необхідне. А де ж молоді батьки? Гаразд, починаємо їсти? Ні, я сама. Так, наше солодке малятко. Так, а що це у вас? Я бачу, ви щось приховуєте. Ага, печиво. Чи вам геть не соромно? Добрий день, мені ж можна пройти? А це ще що таке? З льодяниками не можна. Ось хто пустив сюди безхатька? Так, діаманти. То що з ними робити? Здається, ви можете проходити. Це ж кохання всього мого життя. Що ти тут робиш? Який вишуканий запах. Ти просто модельєр і шукаєш натхнення, чи не так? Ходімо. Як жахливо тхне! Що тут узагалі відбувається? Коханий, обережніше. Я така рада, що зустріла тебе. Яка твоя думка щодо цього вбрання?
Я пропоную попоїсти.
Чудово! Тепер я кохаю тебе ще більше. Йой, оце ти у мене жартівник.
То все, мені час іти.
Ні, не залишай мене на самоті. Я сподіваюся, попкорн не частина вашого костюма, а на смак непогано. Віддайте но сюди. Ось тепер проходьте. Усе, годі, це тепер моє. Отак. Коничева. Напевно, це якийсь крутий дизайнер. Варто негайно її пропустити. Проходьте. Як цікаво! Аж ось це вбрання взагалі чарівне. Так, дуже цікаво. Проте суші буде все ж таки краще. Так, палички, почнімо. Йой, а що це тут у нас? О, може, зі мною поділяться? Що це за нахабство? Однак, це ж так смачно. Восьминіжка. Поділіться зі мною бодай шматочком. Дякую. Трясця. Здається, в мене скрутило живіт. Де тут вбиральня? Нічого було жебракувати. З їжею не пропускати, вас зрозумів. Яка весела дівчина. Оце так танці. А що ж ти слухаєш? Та нічого такого. Я так люблю музику. Дай-но послухати. Трясця. Зараз я дізнаюся, чим цікавиться молодь. Нічого й не чути. Що таке? У мене просто один навушник не працює. Та це ж цукерка. Як смачно. Однак я тебе з цим не пропущу. Що ти ще приховуєш? Ні, більше нічого. Тож дивись мені.
Всього лиш одненьку вишеньку. Це ж цукор. Ти маєш рацію. Чимало учасниць показів моду готові морити себе голодом заради гарної фігури. Та точно не Джес. Привіт, дівчата! Ти також це бачиш? Такий перекус нам можна. Смакота. Джес, вочевидь, на таке не очікувала, адже вона тільки хотіла пронести їжу на шоу у такий хитрий спосіб. Усе, я готова. Зараз покажу їм усім.
Отакої, що це? У нас такого ще не було.
Не збагну, що смішного. Трясця.
У такому вбранні вам хіба кроликів годувати.
Отакої, бідолаха Джес. Наступного разу не залишай капусту без нагляду. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!